Вітаю, друзі! Цей брифінг присвячуємо новій порції брехні та пропаганди держави-агресора, яка використовує цю інформаційну зброю для того, щоб впливати на громадську думку як всередині самої Росії, так і за кордоном, в тому числі і в Україні. І останніми тижнями ми маємо справу з масовою інформаційно-психологічною спецоперацією Росії, яка через різноманітні канали поширює вкид про начебто масштабний наступ на Україну, який відбудеться найближчими годинами, днями або тижнями. Війна триває вже майже рік, і інших, ніж наступальних дій, Росія в цій війні не здійснює. Тому будь-які повідомлення про новий наступ є лише з однією метою – впливати на розум українців для того, щоб викликати панічні настрої в суспільстві. А ця війна, звичайно, закінчиться перемогою України. Якщо ж говорити про масові фейки та вкиди, які здійснює держава-агресор, то поговоримо про те, як Росія вкотре намагається перекласти відповідальність на Україну за ті військові злочини, які вона вчиняє. Зокрема, мова йдеться про ракетний удар по місту Краматорську, внаслідок чого була зруйнована цивільна інфраструктура. Як і у випадку з атакою на вокзал в Краматорську на початку минулого року, зараз Росія знову покладає відповідальність на Україну, стверджуючи, що начебто будинки були зруйновані в результаті падіння ракет української протиповітряної оборони, тоді як встановлено, що будинки були вражені російською ракетою «Іскандер-К». Цитую телеграм-канал «Ридовка». В Краматорске, предположительно, ракета П В О украинской армии опять попала в жилой дом. Жертвами трагедии стали два человека, еще семеро пострадали. На данный момент на месте работают аварийные бригады. Це повідомлення є брехнею. Інформація, яку поширює Росія, є неправдивою, але водночас Росія не припиняє спроб перекладати відповідальність. Крім того, щоб звинувачувати Україну, тепер нова версія на каналі Russia Today виступає самопроголошений російський експерт, який стверджує, що до цих нападів на Україну, в яких потім звинувачують Росію, начебто причетна Америка, і, зокрема, Центральне розвідувальне управління, Ц Р У. Цитую дослівно. «Разведка Ц Р У стоит за большинством информационных диверсий и провокаций специальных служб Украины. Их авторство от подготовки информации до начала раскрученной истерики просматривается как в провокации в Буче, так и во время удара украинской ракетой «Точка У» по вокзалу в Краматорске. Звичайно, це брехня, і саме Росія несе відповідальність за ці злочини як в Бучі, так і в Краматорську. Але те, що вони намагаються вже розширити кількість винуватих, на яких вони перекладають свою відповідальність, звичайно, тільки викликає здивування, адже чим більше версій, тим менше віри в те, що стверджує сама Росія. Далі Росія продовжує пошук говорящих голов, які б начебто від імені експертної спільноти або світових політиків засуджували передачу Україні сучасних озброєнь. Цього разу вони знайшли депутата від маргінальної партії, який в німецькому Бундестазі виступив проти постачання Україні зброї. Йдеться про Штефана Котре, який заявив в ефірі у Соловьева: «Немецкие граждане поставки вооружения Украине не поддерживают, большинство из них. Журналисты и СМИ делают все, чтобы немецкое общество было настроено против России. Я в ужасе от того, что немецкие танки вновь поставляют, чтобы убивать русских». Ну, остання теза взагалі є типовою для російської пропаганди, оскільки вона неодноразово лунає з вуст як анонімних, так і публічних російських телеграм-каналів. Якщо ж подивитися, хто такий є згаданий депутат Штефан Котре, він представляє партію «Альтернатива для Німеччини», яка не є правлячою, яка представляє ізоляціоністські та конспірологічні кола. А сам він був багаторазово розкритикований власними колегами по Бундестагу за те, що дає інтерв'ю російському пропагандисту Соловйову, просуваючи там вигідні Росії інформаційні наративи. Крім цього депутата, до кампанії фейків долучився так званий шведський експерт Ларс Берн, який начебто заявив, що не треба підтримувати Україну, адже Росія демілітаризує НАТО, начебто знищуючи натівське озброєння на полі бою в Україні. Публицист заявил, что НАТО добровольно утилизирует свое вооружение, поставляя его Україні. Насправді ж, якщо подивитися, хто такий згаданий експерт, як він себе називає, Берн, то це людина, яка займається поширенням конспірологічних теорій, які нічим не підтверджені, в тому числі фейків, і регулярно відвідує YouTube-канал, який є правого спрямування в Швеції, і теж поширює теорії змови, які вигідні Росії в цій інформаційній війні. Серед того, що він відкидає, так само, наприклад, зміни клімату, які очевидні вже всім на цій планеті. Ще один фейк, який спробувала здійснити Росія, вкинувши його в медіапростір, це начебто лист, який був адресований головнокомандувачу Збройних сил України Залужному від командувача повітряного командування «Центр» Кривоножка про те, що начебто гелікоптер Airbus Puma, внаслідок катастрофи якого загинуло керівництво ем ве ес, що він начебто був збитий з пе зе ер ка «Ігла» самими українськими військовими. Те, що даний документ є фейком, легко можна було з'ясувати, якщо подивитися на ініціали підписанта. Він вказаний як Кривоножко А Н, тоді як українською мовою він має бути Анатолій Миколайович, тобто А М. І це незнання української мови вкотре підводить російських пропагандистів в поширення їхньої неправди. Ну і на завершення брифінгу ще одна новина, яка є прямим результатом діяльності санкційної групи Єрмака Макфола, створеної тут в Офісі президента для того, щоб Поширювати обмеження та покарання не тільки на російських політиків, але й на пропагандистів. Отже, в Німеччині зупинено роботу пропагандистського рупору Russia Today, R T E D E, тобто російського медіа, яке зареєстровано за законами Німеччини, німецького підрозділу Russia Today. Він оголосив про припинення свого мовлення, і це оприлюднено на сайті телеканалу внаслідок того, що це компанія, це медіа потрапила під блокування рахунків внаслідок включення в дев'ятий санкційний пакет Євросоюзу, на чому неодноразово наголошувала санкційна група Єрмака Макфола, вимагаючи покарання для пропагандистів. На цьому брифінг завершено традиційним закликом не вірити пропагандистам, не довіряти їхнім інформаційно-психологічним спецопераціям, довіряти виключно українським медіа, телемарафону, місцевій владі, військовому та політичному керівництву України. До зустрічі!